Зараз ми перебуваємо на одній із позицій сил антитерористичної операції на околицях Донецького аеропорту. До ворога тут фактично тисячі метрів. Позаду населений пункт опитне, де досі мешкають мирні мешканці. Вони чи не щодня потерпають від ворожих обстрілів? Протистоять нам 11-й полк першого корпусу ДНР, їхніх два батальйони. Третій батальйон, за нашими даними, він поніс дуже великі втрати. Ну, на промці саме. Є інформація, що вони і бунтують, що вони вважають, що керівництво їх кидає як пушечне м'ясо. Ну, але справа в тому, що там дуже сильні російські частини регулярні, які ну, не то, що другим ешелоном стоять, а фактично вони їх там підпирають і пихають вперед. Ситуація в принципі, до 13 числа була більш-менш стабільна. Зараз після 13-го пішло трошки загострення ситуації, участились обстріли заборонених видів озброєння незаконно створеними формуваннями, задіюють і ствольну артилерію, і міномети, САГС, ССПГ, але ми в принципі, ми готові до виконання завдань по відбуттю агресії. Як тільки буде вказівка, дамо гідну вісіч. Хлопці, я знаю, не в мене. Там цього вишка, відтуди і працює. Взагалі там далі йде термінал, ви його бачили. Так, ми не стріляємо перші, ми ніколи перші не починаємо. І інколи, коли по нам стріляють, якщо по нам стріляють неприцільно, ми теж вогонь не відкриваємо. Ми, Якщо вже близький контакт, ми використовуємо зброю. І коли починають прицільно по бойницям, по посту стріляти, тоді ми так, ну, мінімально відповідаємо їм вогнем. А взагалі ну, не дуже, що ми мораємося не дуже. Ми хочемо, щоб війна все-таки закінчилась колись, то. Стараємось не, не це не сильно шуміти. Ні разу не шкодував, що я пішов в армію. Пройшов, так, да, дійсно багато чого. Пройшов, мене поранили в Дебальцеві. Я на передовій стояв в Нікішино. Ну, якщо ви чули, це там ну, село повністю без людей. З, з однієї ми були і вже через 100 метрів, вже сепари, ну, сепаратисти. Тобто, ну, був прямий контакт. Такий ну, самий, напевно, поганий для мене, коли погиб мій друг, це е, Нікішино, це в Дебальцево, було. Дебальцевський плацдарм, село Нікішино. От, е, виїхав сепаратистський танк Т-72. Е, нова модернізація була з Росії. Ну, і, А він е, гранатометник е, по посаді був. Ну, Він вважав, що йому більше всіх треба, він ну, погиб як герой. Він е, вистрілив по танку з РПГ два рази. Збив гус гусеницю танку, і танк розвернув башню і дав Ну, ну Так було, що вони подлізали дуже близько, вони, ну, навіть настільки близько, як би це сказати, вони кидали нам ручні, гра, ручні гранати. Тут було розстояння 15 метрів. Так ми з хлопцями займали кругову оборону, ми їх вбивали там часто, там дуже багато їх полягло, ну, про це Про це важко говорити. Я в армії вже половиною роки, у мене 30 вересня цього року закінчується контракт. Так, я, напевно, буду підписувати ще один контракт. Ну, Хочу війну закінчити просто. Хочу ну, добути до кінця війни просто і, і все. А там далі, ну може я залишусь ще служити, як війна закінчиться, якщо не передумай. Вже люди приходять на контракти, що мотивація у них є вже ну, всіх. как бы это правильно сказать, уже надоела вся эта война. И люди хотят ее закончить, и поэтому подписывают еще контракт. 8 марта мы с другом устанавливали ДШК, то между нами пуля пролетела. В верхний ящик мы поставили, пока мы пустой, хотели землей накидать. Ну, что то мы не успели накидать, ставили ДШК и снайпер. Я как раз в коробку, блядь, между нами. повезло, короче. 8 марта, второй день рождения. землю треба защищать. И это без вариантов. Мы тут, чтобы защитить нашу батьківщину, самих себе, детей своих, женщин. Пока мы стоим тут, они не пройдут. Нам помогают, и хлеб же дают, и все дают потихоньку. Ребята военные, да? Угу. Yeah. Yeah. Но так если не можно сюда прийти попросить помощи, они там помогают, да? Конечно, а они сами привозят. То хлеб привезут, то макарон, то в сахар, то все дают. Ну, так потихоньку мы И лекарствами помогают. Скажу, спасибо вам, бабочки, близкие вам мы всем. Мы за Украину все. Кто живет тут, и так и есть из-за Украины. Как я пойду в ДНР, они мне 300 лет не попали. Кто мне что-то принес, помог. Спасибо, вот люди добрые, да и помогайте украинцы. Все, Дай Бог спасибо он, вам большое, вот да. Я думаю, лучше это будет. Самое, Давайте берите их, чтобы хоть вернулись все сюда. И вы победили. Ну что это, отгоняйте их отсюда. Победим, победим. Давайте подождать. Господи, дай Бог. Ой, чтоб победили.